Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні у нас друга частина страв із супових курячих наборів. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, попереднє відео про ковбаски картопляні із цих супових наборів. Із цих спинок я зняла жир, зрізала шкіру, м'ясо там, де можна, а самі спинки буду відварювати в бульйоні. Із цих спинок я тільки видаляю отам, де є залишки пір'я, і оці залози на гусках. Я їх не вживаю, мені вони не подобаються. Якщо вам подобається, готуйте з ними. Спинки помила і відправляю в кастрюлю, заливаю холодною водою. Я взяла 2 літри холодної води, ставлю на вогонь і готую бульйон. Пінку знімаю, звичайно, бульйон варю при помірному вогні. Сьогодні на цьому смачному курячому бульйоні я буду варити капусняк. Беру 5 столових ложок пшона, заливаю їх окропом, перемиваю добре, а потім ще декілька разів промиваю пшоно холодною водою і відправляю в кастрюлю із бульйоном. Пшоно трохи проварилось, тепер на крупну тертушку натираю капусту і відправляю теж в кастрюлю варитись. Записую відео і краєм вуха чую, як в сусідній кімнаті говорить радіо, і там розказується якраз про пшоно, про його користь для нашого організму. Воно заспокоює нервову систему, виводить зайвий холестерин, а також благодійно діє при цукровому діабеті. А ще я беру селеру, корінь. Отак взяла шматочок, відрізала, натерла на терку і теж буду відправляти в кастрюлю. При діабеті і подагрі це незамінний овоч. А от картоплю у цей капусняк я не додаю. Чому цей капусняк літній? А тому що готую його на свіжій капусті, а не на кислій. На тому жирі, який я зняла із сковорідки, який був зайвий, коли смажила м'ясо на ковбаски, я підсмажую цибулю, моркву, червоний солодкий перець, а також помідори. Роблю таку засмажку і відправляю її в кастрюлю, коли вже в наші овочі і пшоно зварились. Все перемішую і проварюю декілька хвилин. Також додаю лавровий листочок і зелень. У мене це кріп. Можна додати будь-яку вашу улюблену зелень. Такий капусняк не тільки дуже смачний, але й надзвичайно корисний. У нас в сім'ї люблять, коли він такий густенький. Нехай ще кипне хвилинку і настоїться хвилин 10. Насипаємо, додаємо сметани і смакуємо.
Смакота. Приготуйте такий капусняк, він надзвичайно смачний. Я забула сказати, що з бульйону я витягла кісточки з м'ясом, м'ясо обібрала, а тепер буду готувати налисники із тим смачненьким м'ясом курячим. Налисники, звичайно, ви можете приготувати за своїм улюбленим рецептом. У мене рецепт дуже простий і дуже універсальний. Такі налисники я готую з різними начинками. Просто 2 яйця і приблизно пів літра води. Додаю дрібку солі, цукру зовсім не додаю. За таким рецептом мій тато готує, вірніше готував налисники. Ми звикли до нього, і він нам всім подобається. До борошна поступово додаю суміш яєць з водою і перемішую, щоб не було грудочок. А також в кінці додаю 2-3 ложки олії і налисники підсмажую на сковорідці. Тісто нехай трошки постоїть, а я тим часом займусь начинкою. Для начинки одну крупну цибулину покришила кубиками і буду підсмажувати на сковорідці. Додаю солі, перемішую, також додаю ще за смаком чорного меленого перцю. І ще я додаю відварений рис, склянка відвареного рису. Рис у мене з холодильника, тому нехай трошки протушкується разом з цибулею. А я тим часом відварене м'ясо наріжу дрібнішими шматочками. Можна перекрутити на м'ясорубку, але для чого? Ви знаєте, і м'ясо так досить таки нормально, немало. М'ясо теж відправляю у сковорідку, нехай воно все разом протушкується. Начинка готова, нехай охолоджується, а я тим часом посмажу налисники. Подивіться, які вони тоненькі, еластичні. Будемо зараз начиняти. Налисники готові, можна знімати пробу. Отакі вони.
Як же це смачно! Свіжо приготовлені теплі такі налисники, я їх не підсмажую. Якщо ж вони полежать в холодильнику, потім дістаю і підсмажую з двох сторін на сковорідці. Також я хочу ще вам показати один трюк, як начиняти ковбаски з допомогою ножиць. Тоді, коли в нас не було таких пластикових пляшок, що робили? Начиняли м'ясні ковбаски з допомогою ножиць. От дивіться, беру звичайні ножиці, продіваю знизу отак кішечку і надягаю її на оце кілечко із ножиць. Отак розтягую і надягаю. От. І тепер отак руками начинку туди запихаю. Але це в тому випадку, коли м'ясна ковбаса. А от коли отака, як я робила картопляну, не дуже зручно. Але ми колись з мамою начиняли так. Кров'янку начиняли чашечкою, брали і заливали туди всередину в кишку всю начинку. Зараз, звичайно ж, багато різних є приспособ для ковбас, але може комусь пригодиться і цей метод. Всім щиро дякую, хто був зі мною. Заходьте ще, готуйте за моїми рецептами, смакуйте і, звичайно ж, будьте здорові і неймовірно щасливі. На все добре, до нових зустрічей!